Хороший руський та Фейгін.
Гіркін відкидає вуса.
Крабовий кошмар кадирівця.
З С У перетнули синю лінію.
Це Байрактар News.
Вітаємо тебе, незламний народе вільної країни.
Український день незалежності пройшов.
Курська і Білгородська Народна Республіки.
Передаємо естафету вам.
Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Стисло про тиждень на болотах.
Мародерство дійшло і до вищого керівництва Росії. Путін почав красти сам у себе. Народ вже обібрав до нитки, тепер дійшла справа і до президента. Ердоган. І якщо будеш з ним зустрічатися, дивись уважно за своїм роліксом.
В Єкатеринбурзі пройшли змагання по бальзамуванню покійників. Які перспективи в країні, такі і змагання. Переможець отримає аж двісті тисяч рублів, тобто майже нічого. Бо рубль на Росії теж пора бальзамувати. До речі, російська армія виступила спонсором. Спонсором постачання матеріалів для змагань.
На Алтайському краї пройшов забіг ізбушек. Чому вони так швидко біжать? Бо за перше місце пообіцяли дати нормальне житло, тобто просто не забиратимуть костюм. Цікаво, що далі? Заплив на диванах? Гребля балалайками? Стрибки з балкону?
В Нижньому Новгороді сім'ї вбитого орка привезли шафу. Не виключаємо того факту, що спочатку в ній несли вбитого орка на цвинтар, а вже потім подарували її сім'ї. Шафу, як і батьків, не обирають. Тому, що привезли, тими користуйтеся.
Російська приказка говорить: якщо на дорозі десь лежить пілот, значить поруч десь горить літак. Цікаво, як російські пілоти планують впоратися з еф шістнадцять, якщо вони з вітром впоратися не можуть.
Муляж бойового харчування показали на виставці «Армія дві тисячі двадцять три». Ще раз підкресливши те, що харчування в російській армії – це лише муляж. На відміну від справжнього російського пайка, в цьому хоча б є м'ясо. Все рано чи пізно закінчується.
От і закінчилися ефіри Фейгіна і Арестовича.
А така була любов.
Полюбить можно кого угодно и что угодно.
Скільки було в ній пристрасті?
Ах ты, проказник, а! Сегодня ты устроил тут стриптизуху.
Так, були і сварки.
Ты забыл, как меня зовут, Марк?
Мы тебя акулам скормим.
Спочатку Арестович звинуватив Фейгіна, що той кидав страйки на його канал.
А Фейгін звинуватив Арестовича, що той під час їхніх спільних стримів постійно ходив наліво.
Відносини на відстані – складне випробування.
Навіть якщо в тебе п'ятсот шістдесят сім бойових виходів.
У меня тридцать три боевых выхода в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Тим більше недовіра Олексія до Марка росла з кожним випуском.
Він не знає, де той зараз, що ховається за тією бібліотекою в Зумі.
Нічний клуб?
Пляж?
Латиніна.
Мы взяли творческую такую паузу, такой творческий отпуск.
Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане и есть омаров.
В принципі, і правильно, що розійшлись.
Адже війна, за прогнозами Арестовича, давно закінчилась.
І в їхніх стрімах уже немає жодного сенсу.
Это жирная точка. Продовжимо тему кохання.
Деяким особам тяжко знайти місце, де б їх любили.
Але міністр закордонних справ Ерефії знайшов. В Африці.
Для порівняння, ось як президент ПАР зустрічав китайського лідера.
А ось як зустрічали Лаврова.
Більше схоже на обряд перед жертвоприношенням.
Ну а як ще аніматорам вітати аніматора?
Обтанцювати коня. Саме така стародавня традиція існує в Африці.
Вона з'явилася дуже давно, десь приблизно за десять-п'ятнадцять хвилин до приїзду Лаврова.
Взагалі всі ці африканці виховані люди.
У повсякденному житті ходять у костюмах та краватках.
Просто так вже тут прийнято зустрічати дикунів.
Однак сикливий лідер Болотної Федерації теж виступив на форумі.
Щоправда, чужим голосом.
Объединяющего ведущих бизнесменов и глав крупнейших компаний.
А, у Путіна є ще й голосовий двійник.
Або тут, як у програмах про кримінал, де змінюють злодіям голос.
Зазвичай терористи під час свого звернення ховають ще обличчя, а не тільки змінюють голос.
Це все добре, але на форумі так і не обговорили найголовніше.
Покаяние Российской Федерации, трибунал, осуждение, ну и так далее.
Ув'язнений терорист Стрілков Гіркін нагадав про себе.
Поки що не некрологом, але це поки що.
Ігор Гіркін відчув погіршення здоров'я у СІЗО Лефортово, але нині йому краще.
У цій новині чудово все. Крім того, що йому стало краще.
От слова совсем.
У листі до дружини Гіркін скаржиться на погіршення апетиту та погане самопочуття.
Чесно кажучи, звучить як тост.
Коли з болот приходять новини про погіршення стану здоров'я опонентів Путіна, то незабаром вони змінюються на такі.
Гіркін зробив з хлібного м'якишу пістолет Макарова та застрелився.
В ході тюремної бійки Гіркін випадково заколов заточкою Стрілкова.
Під час конвоювання Гіркін загинув в Д Т П від тридцяти чотирьох кульових поранень.
По крайней мере, такая угроза есть.
Спецназівець Ахмата розповів про українські дрони з клешнями, які викрадають поранених окупантів.
Таємничі дрони З С У підлітають до поранених орків, беруть їх своїми клешнями і уносять.
Куди?
Як куди? В гніздо дрона до своїх маленьких дроненят.
А як вони дізнались?
А я не знаю. Головне, щоб не дізналися про дрон, який клешнями танки піднімає.
І що такими дронами ми хочемо підняти Москва-Сіті і перенести в Житомир.
І про велику мухобійку, яка літаки збиває, теж не треба, щоб знали.
І що Кримський міст величезним магнітом намагаємося вирвати.
Насправді, комарі, кліщі, гуси вже не актуальні для нашого Укроборонпрому.
Тому наразі створюють зозулю, що прилітає до окупантів і мовчить.
Жека, ти не проти, якщо я сьогодні трошки раніше піду додому?
А що сталося?
Треба бігти копати бункер. А ще треба закупити багато води, їжі та йоду.
Та що трапилось?
А ти що, не чув? Україна перетнула червоні лінії. З С У атакували спиртзавод неподалік Курська. Знищено державоутворююче підприємство.
Я просто в бешенстве.
Як росіянам тепер жити з тремором в руках?
Вся надежда только на Господа Бога, на Всевышнего.
Зрозуміло, чому вони не збили дрон. Він дуже схожий на чекушку.
Состояние истерическое, я бы так сказала.
Наш наступний актор дуже нагадує український безпілотник.
Коли його бачать у Москві, у деяких починає підгорати. Ну що, піддамо ще вогню?
А чому ні? Юра Великий в Байрактар News.
Я понял тебя, брат Дон. Вы там держитесь, может, пристегивайте себя к земле, Дон. Попробуйте что-то тяжелое в штаны навалить, Дон, чтоб он вас поднять не мог, Дон. А я приеду лично этим дроном все клешни поотрываю, Дон. Так этим шайтанам и передай, Дон. Давай, да. Привет всем моим подшипникам, Дон. С вами на связи снова я, спортзал Кретинов. Ой, <laughs> Рамзан Кадыров. Я просто только что из спортзала ли- лицо качал, Дон. Вот так вот. О, о, да. В общем, скажу я вам нехорошие новости с фронта, Дон. От братьев наших меньших, Дон. Почему меньших? Потому что их там на фронте реально становится все меньше и меньше, Дон.
Только что по телефону командир с командиром подраздел... Ой, говорил с командиром подразделения Ахмат Дон. Он мне рассказал страшные вещи, Дон. Короче, на запорожском направлении, Дон, противник против нас начал использовать большие, Дон, модер... модернизир... модернизиров... анонизированные... Сейчас, секунду, Дон. Модер... Мордорезиновые дроны, Дон. О, сейчас вроде правильно сказал, Дон. С огромными такими клешнями, Дон. Такими, как у меня, Дон, только еще поклеще моих. Этот дрон, Дон, который называется Баба, Баба Яга, Дон, прилетает ночью, Дон, незаметно, Дон, подлетает к нашим раненым, Дон, выбирает самого красивого кадыровца, Дон. Долго выбирает, потому что они там все красивые, Дон. А потом резко своими клешнями хватает за бороду и уносит к себе в гнездо, Дон, к своим маленьким дронцам. За один раз этот дрон, Дон, может унести одного красавчика, Дон. А если в этот момент один красавчик частично находится в другом, Дон, то сразу два красавчика уносит, Дон. Про это можно целый фильм ужасов снять, унесенный дроном, Дон. Но это еще, как говорится, пол балды, Дон. Ой, <laughs> пол беды, как говорится, Дон. Вчера наш другой командир другого подразнил Ленина, ой, сейчас, подраздел Ленина, да, другого подраздел Ленина рассказал, что лично видел, Дон. Другой еще более страшный дрон, еще, еще более модер, марледар, мармеладализированный дрон. У этого дрона, Дон, вот такой дрын, Дон. И когда он увидит нашего бойца, Дон, который лежит на животе, Дон, его дрын, Дон, становится, Дон, еще больше, чем дрон, Дон. И вот этот так называемый страходрон, Дон, с высоты дроньего полета камнем падает вниз, Дон, своими клешнями, Дон, хватает нашего бойца за уши, Дон, прижимает его вот так вот к земле, Дон, и делает с ним то, после чего любой порядочный дрон просто обязан на нем жениться, Дон. И одно только лишь спасение от этих дронов – это бронештаны с кевларовыми трусами или монтажная пена. А лучше и то, и другое, Дон.
Ну ничего, Дон. Мы все равно хитрее. Мы уже вот это нашли способ, как бороться с этими опасными дронами, Дон. Наши умные военные, Дон, придумали уехать оттуда, с запорожского направления на Шешенское. И сюда не, не долетит ни один их дрон, Дон. Потому что наше некачественное дырявое П В О, ой, отечественное добротное П В О никому просто так летать на территории России не позволит, Дон. Не верите мне, спросите у Пригожина. <laughs> Хотя вряд ли он <laughs> уже что-то ответит, Дон.
Україна відсвяткувала День Незалежності.
Це черговий важкий рік боротьби за нашу волю.
Ми вдячні всім, хто докладає зусиль, щоб її здобувати, зберігати та примножувати.
Вічна слава всім, хто віддав за неї своє життя.
Слава всім героям та героїням, хто саме зараз на всіх напрямках відновлює нашу незалежність.
З Днем Незалежності, Україна!
Слава твоїм героям та героїням!
Ти гордість країни, ти гордість країни, ти справжня гордість країни, герой мій, дякую тобі, дякую тобі, я дякую тобі, я дякую тобі.